Не палити на літніх майданчиках у рівненських кафе вимагає депутат Рівнеради Павло Шамшин. З таким зверненням міський обранець звернувся до своїх колег. Просить повністю заборонити палити у закладах громадського харчування.
Про заборону куріння на літніх майданчиках і терасах кафе. Справа в тому, що до нас звернулись люди рівняни, які обурені тим, що в принципі в приміщеннях кафе заборонено курити, а в принципі на літніх майданчиках у зв'язку з тим, що зараз тепло, люди курять, і власне від цього страждають діти.
Міський голова Рівного ініціативу підтримав, проте, каже, палінню на літніх майданчиках у кафе можна запобігти лише штрафами.
Як для мене, який не палить з вісімдесят п'ятого року, я за. Мене теж дратує, коли я заходжу, особливо де, де таке приміщення, що не провітрюється, і люди палять, хоча є заборона. У міськвиконкомі люди ходять на вулиці, ви знаєте. Заборонив. Колись палили, а тепер як поганяюся, то, ну, якби ми в кафе, ну, будуть якісь контролюючі органи, можливо, муніципальна міліція буде штрафувати.
Забрати приміщення під офісами у Комуністичної партії та партії регіонів запропонував керівник рівненського правового сектору Роман Коваль. Пропонує передати їх на потреби громади міста.
Комуністична партія України і партія регіонів на Рівненщині заборонена, ви знаєте. Тому я просив би ці приміщення передати у власність територіальної громади, а потім віддати, наприклад, спілці художників, кому там ще потрібно. Тому що вони, ми завтра, наприклад, приступаємо до того, що партія, комуністична партія буде на Рівненщині заблокована, їхнє приміщення буде забрано.
Таку ініціативу у сесійній залі зустріли оплесками, але ніхто достеменно так і не знає, кому належить приміщення цих двох політичних партій. Міський голова каже, якщо це комунальна власність, то забрати можна. А от чи заберуть приміщення, в якому має розміститися підприємство з утилізації небезпечних відходів, вирішить громада Тинного.
Не схочете, не буде завода. Так і передайте людям. Поки ти не, не скажеш, що хоче завод, до того часу заводу не скажете, не хочете, не буде заводу.
Також на сесійному засіданні депутати звернулися до керівництва країни з законодавчими ініціативами щодо створення муніципальної поліції. На думку міських обранців, такий підрозділ підвищить авторитет правоохоронних органів.
За цим законопроектом муніципальна поліція, як один з виконавчих органів системи місцевого самоврядування, має замінити собою ряд підрозділів органів внутрішніх справ та перебрати на себе їхні функції в частині так званої адмінпрактики, це виявлення та профілактиця адміністративних порушень. Ну, найперше мова йде про службу дільничних інспекторів міліції, патрульно-постову і дорожньо-патрульні служби. Крім того, створені підрозділи е, муніципальної поліції будуть доповнювати собою державні правоохоронні органи у їхній роботі щодо запобігання та профілактиці вуличної злочинності.
Виділили міські обранці шістдесят тисяч гривень з резерву міського бюджету для проведення медичного огляду тисячі рівненських резервістів. Про це їх попросили військові. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.